Володимир Постоловський з Торонто, відійшовши у вічність, продовжує рятувати життя тим ребом. Поясню чому. Тому що, відійшовши у вічність, дружина Анна попросила мого товариша Річарда Гарійчука, який долучається завжди до е, різних потреб військовослужбовців вже з самого початку повномасштабного вторгнення, і Володимир за життя допомагав Збройним силам України. І вирішила пані Анна, щоб замість квітів приносили е, його друзі гроші, і ми придбали РЕБ для вісімдесятої бригади, для вашого підрозділу, який буде рятувати життя. Навіть будучи там, біля Бога, скажімо так, він буде робити все для того, щоб рятувати Збройні Сили України, військовослужбовців і далі. Тому нехай цей РЕБ вам служить по призначенню, рятує життя багатьох вас і приносить якнайшвидшу перемогу. Дякуємо вам.
Йому шана, вам теж дякую.
Слава Україні!
Героям слава!